Чи можуть депортувати чоловіків із Польщі до України? Чи може чоловіку вручити повістку за кордоном? Що таке сірий паспорт і чи можна ним замінити закордонний? У цьому відео ми дамо відповіді на запитання. Також не забудьте підписатися на наш канал і слідкувати за оновленнями. Військовозобов'язані громадяни, які виїхали за кордон на більш ніж 3 місяці, зобов'язані стати на військовий облік в консульствах та посольствах України. Але це не означає, що їх можуть депортувати. Згідно з правилами військового обліку, посольства та консульства можуть лише сприяти поверненню військовозобов'язаних, тобто інформувати, але вони не мають права до вручення повісток. Кожна країна Європейського Союзу має право проводити депортацію в певних випадках за серйозні порушення закону, а також коли присутність іноземця загрожує національній безпеці та цілісності держави, за незаконний в'їзд, порушення правил перебування в країні або здійснення трудової діяльності без необхідної візи чи дозволу на роботу, за будь-які інші адміністративні правопорушення, втрату або припинення законних підстав для подальшого перебування. Отже, для депортації повинні бути вагомі причини і судове рішення. Сірий паспорт – це документ, який видається на один рік за умови дотримання певних вимог. Процедура отримання відрізняється в кожній країні. У Польщі цей документ називається тимчасове посвідчення для іноземців. Він дає право на легальне перебування, офіційне працевлаштування та подорожі. Цей документ видається за наявності карти сталого побуту, карти резидента, міжнародного захисту або гуманітарної охорони. Тобто, якщо у вас статус тимчасового побуту, ви не зможете його отримати. У крайньому випадку ви можете податися на міжнародний захист. Якщо термін дії вашого закордонного паспорту закінчується, ви можете подати заявку до воєводства і отримати сірий паспорт на один рік. Якщо у вас залишились запитання стосовно цих тем, залишайте їх під відео, і ми обов'язково дамо відповідь. Також не забудьте підписатися на наш канал, щоб завжди залишатись в курсі всіх важливих подій у Польщі.